Ми ще одного фермера на полі, де вирощуються покривні культури, Томашик Пітер, тут посіяв суміш десяти культур. Чи вісім?
Шести. Ha, hány kultúra van a keverékben?
От, от.
Шість.
Шість, шість культур. Але тут у нього є проблема ущільнення. Якщо його сусід оре ґрунт, побачите, він так вирішує. Він пішов другим шляхом. Суміш, і в ній отака росте, називають її дайкон редіш. У вас як редіш, тіліч, тіліч редіш.
Tiltsd is.
І я думаю, що оця, в цій суміші оця культура зробить набагато більше, ніж там, де орють. Я вже не кажу про пожнивні речовини, які, які вона сконцентрує на собі. Великий респект.
Nagy tisztelet azért, hogy...
Köszönöm.
Я думаю, що за цим більше перспективи.
Дякую.
Az én lazítóim. This is my, my cultivator.
Це, це його ущільнювач, розучинювач.
Розущільнювач. Він вам допомагає цю роботу робити.
Е, а те segéded.
Igen, ez az én, én talajművelőm.
Igen. Це, це його е, помічник, хто обробляє йому ґрунт.
Помічник. Дуже гарний помічник у вас.
Він хоче показати,
Клубеньки.
This is
що це коріння велике.
ez a, a nitrogén, nitrogén, yeah.
Бактерії, так. Азот акумулюють.
Ez csak egy növény van benne, ami nitrogénkötő, ebbe a keverékbe a hatból.
Ez az egy.
Igen.
Це тільки одна рослина із шести суміші, що азот е, акумулює.
Most nem.
А можна ще додати?
Там keverék.
Az egész keverék az ötvenöt kiló.
Тут разом п'ятдесят п'ять кілограм був.
Ja,
Це вся
Суміш.
igen, mert rosszul mondtam, mert még volt benne szegletes lednek.
суміш.
Az is nitrogénkötő.
Ще одна рослина була, яка азот акумулює. Він назвав цю рослину на латині.
Ja.
Але та рослина не вийшла.
Rossz, rossz magot kaptam valószínűleg.
А, тільки вика.
Да, тільки вика.
Rossz magot kaptam valószínűleg, nem tudtam már.
Навірно, насіння щось недобре було.
Ми приїхали на поле, де ще одна цікава культура, як мак. Його сіють осінню, він зимує. Сіють всього кілограм вісімсот грам і дуже мілко. І проблема в тому, щоб отримати сходи.
Ez itt mind az. Ez, ez mind mák.
Оце його, він сходить, так?
Mondjuk azok nem az. Akkor itt is, ez is mind mák.
А колись вирощували, чи це перший раз?
Він завжди сіє мак, але іменно так він перший раз посіяв. Після кукурудзи він посіяв у листопаді.
És, se, és művelés
І, і тут no-till, тут не обробляв взагалі нічого.
А чого він його сіє? Чим йому цікава ця культура?
Це харчовий мак.
Máknak készül. Ez nem ópium mák, mert
Ага.
Не опіум.
Ясно.
Раніше він для лікарственних цілей вирощував мак, а це харчовий мак.
de az vége van.
А вигідно його вирощувати?
Nagyon jó a vetésforgóba, főleg hasonló jövedelmező egyébként, mint a normális kukorica.
В принципі, вигідно. Якщо все вийде, тоді вигідно. І добре для ґрунту.
Яку врожайність вони отримують?
п'ятсот кілограм приблизно.
Tehát az anyja érdemes hagyni ezzel
Якщо тисяча чотириста кілограм буде, тоді то вже дуже добре на гектарі.
Це було ціле раллі, щоб сюди добратися.
Úgy lehet mondani, elég rosszabb.
Сьогоднішній день на тій стороні це сама гірша земля в них. Бачили, що там стоїть вода.
Az is tudom miért, mert bizonyos időszak igen sokat dolgoztunk ezen a területen.
Знає, із-за чого там стоїть вода, бо був такий період, коли вони дуже багато обробляли ту землю.
És egy dolog, ami nagyon fontos tudni, itt ilyen mm, lehet mondani.
Там глиниста дуже земля, випало більше дощу, і ну, коли немає дощу, теж така, теж такий ґрунт мокрий.
Igen, hogy nehezen száradó területek, és amiatt, uh, ahogyan jöttünk a bal oldali terület, ott lehetett látni, még ott volt a szója tároló.
Дуже багато часу треба, щоб воно могло висохти. Як ми заходили з лівої сторони, там іще видно було сою.
De az a szója, az már őszi áfa utána lett.
Но ця соя вже після озимої пшениці була посіяна.
Vagyis kétszer arattunk, három növény egy év.
Два рази вони збирали в одному році і три рослини.
Most is ez Fogunk még nézni.
Тепер е, точно це будемо дивитися, просто по-інакшому сіяли пшеницю.
Ugyanúgy a technológia, csak egy avatar dirigatőgéppel lett belőle. Mentünk mellette.
Igen. De az...
Е, іншою сівалкою.
Fókusz.
Там не аватар, а тут аватар. Нам аватар, тут nincs víz.
Там, де був хоршфокус, нема води, а де аватар, де є обробка,
Itt ugye azért áll meg a víz,
За один-два дня сорок міліметрів дощу випало, і зато стоїть тут вода. Через тиждень цього вже тут не буде.
nem tudod akkor szinkronba. Az egyetlen,
Там біля лісосмуги річка Ряба тече.
az egyetlen szabályozatlan folyója az országnak.
<clears throat> Це одна, одна з річок Угорщини, яка не направлена людиною. Вона сама як текла, так і тече.
Emberek, az no-till! Emberek, az no-till, az nem jó reklám, az no-till! No-till <laughs> problem.
De még bevettünk. Hát, lépünk be. Igen.
Az utóbbi tíz évben nem nagyon volt már.
Én ragyog az egész.
De az egy az egyben ilyen.
Mit?
Na hát figyelj, Pierre, ha más nem gilisztából megélsz.
Hát ez ennyi. És ez, és ez agyagos, és ez, ezekben a földekben az, az, az szántott, ugye ott mellett.
Igen, igen.
Кожні три роки трошки оброблена, ну дуже, дуже трошки оброблена.
Talán igen. Ilyen, ilyen mélyen átkevertünk egy picit, hogy arra tettünk a szója, és szója, és akkor...
No-till, але в кожні три роки він, ну, дуже мало обробляє.
але обробляє.
Igen, igen, az a tizenkét méteres avatar.
Але трошечки обробляє.
Másfél óráig, aha.
És akkor ilyen...
тридцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Az gyom.
Бур'ян.
Nem.
Nem.
Biztos?
Tessék, nem.
Nem.
Megmondta, hogy nem.
Zsú, zsúrló.
Zsúrló.
Egész három. Az egyik a legjobb földünk.
Ez a varázslat.
Nálunk is az, az amin voltunk a Rámert, az is, az is ilyen hat egész.
És voltunk megművelni orba szajba.
І я запитала просто, що тепер це самий гірший ґрунт чи той. Ну, той самий гірший, це не це самий гірший, просто е, вони е, е, через декілька років дуже потрібно, е, ще потребує земля, щоб обробили.
Jó?
Так там, а на тому гіршому не стоїть вода?
А там на гіршому, е, там ще більше треба обробляти через декілька е, років.
А чому обробляти?
От különösen áll.
Különösen áll.
Там дуже стоїть, там на самому гіршому, там, там саме більше води стоїть.
Itt, itt azért van egy, van egy erős mélység ide.
Őnála vannak már függőlegesek. Tehát a, a luxusokban, igen.
Тут, тут ми глибше трошки, глибина є.
De ez le, lemegy.
Но скоро, скоро уйде вода.
A másik, ott, ott pedig nem megy le.
А там не уходить вода, там стоїть довший час.
А які ґрунти у них?
Agyagos, nagyon.
Agyagos, глинистий, дуже глинистий.
Kemény agyag. Nehéz, úgy mondják, nehéz agyag.
Твердий, ну, важкий глинистий.
Katasztrófa.
Катастрофа. <laughs> То, що ми бачимо, катастрофа.
А як, як він думає, чому так?
Де?
Nem, tehát, oké, vicceltem, nem annyira katasztrófa.
Це шутка. <laughs>
Szóval a, ez a rész, ameddig ellátunk a dombokig, ez az ártere a pataknak.
Наші очі бачать, це пойма річки.
Néhány évente ez tényleg elönti a víz.
Через деякий час тут завжди вода стоїть.
Tehát ez a levegő ott nála a patakon.
І річка, і озеро.
Aha.
І тоді тут стоїть вода.
És ugye A levegőtlen környezetben viszont a talaj ugye az nem mm.
Значить, тут кисню не дуже є для ґрунту і не може так живитися.
kész, az megáll, tehát nem tud fejlődni. És hogyha itt leásunk, szinte csináltunk már szervényeket területeken.
І якщо тут два метри копати, в глибину два метри, тут можна знайти тільки глину.
Lefele akár két méter mélységig homogén anyag. Tehát, és annyira ö, levegőtlen agyag az egész, hogy tehát amikor megássuk, akkor szürke, és pár percen belül bevörösödik, ahogy oxigált.
І настільки без азоту, без кисню. І спочатку, коли копають, воно сіре, а за пару хвилин воно стає рожевим.
Tehát ebbe a talajba azért elég nehéz levegőt Tehát itt, itt a, a másik, hogy ö, nagyon vadkáros a terület.
Дуже важко азотом накопичити цей ґрунт. І дуже багато хижих звірів тут на цій території.
Tehát, hogyha megnézzük itt a lárnyokat mindenhol, uh-huh. És akkor ez a másik, hogy a, megint, hogy milyen kultúrák termeszthetőek a föld gazdaságosan, mert itt ilyen ötven százalékos vadkár gondot elképzelni.
Треба роздумовувати, які культури можна тут вирощувати, так як, ну, звірі заходять і тоді всього з'їдають.
А що би ви порекомендували? Що робити в такій ситуації?
Mit javasolnál, hogy mit lehet tenni?
Gyökér, rengeteg gyökér. Tehát, és nagy gyökér.
Дуже багато коренів.
Tehát siló növények.
І великі, великі довгі корені. Корні.
Tehát azt mondom, hogy itt legalább egy tíz-tizenöt tonna biomasszát meg kellene termelni minden évben, folyó
Хоча б, хоча б десять-п'ятнадцять біомаси би тут вирощувати кожного року.
És akkor ezekkel a sűrű nagy gyökerekkel gyakorlatilag meglevegőztetni.
І тоді з цим корінням, можливо, можна було би кисню додати. Яка
А що вони вирощують? Яка сівозміна тут у них?
Most őszi búza van.
тепер озима пшениця. Перед тим була соя вже другий раз і ячмінь ще перед соєю.
Előtte volt egy másodvetésű szója, egy árpa. Jövőre betakarítás után lesz e, takarónövény, majd tovább direktbe teszünk kukoricát, következő év akkor egy szója.
Потім наступного року хочуть покривні рослини, потім кукурузу, а після того сою посів.
Він вас почув?
Szerint, igen. Не знати, бо ще не знають, що буде покривна рослина за це.
Nem tudom. <laughs> Mert a takarónövény az nem tiszta. Két méteres takaró.
Скільки опадів їх випадає за рік?
Változó. Idén elég száraz,
Дуже різне, різновидне. Цього року дуже сухе.
hatszáz milliméter.
Тільки шістсот міліметрів.
А звичайно, в середньому.
Ez volt már közel hétszáz van látszom.
Езерки. Угу. В середньому сімсот міліметрів за рік.
De ez úgy, hogy mondjuk az első fél évben nem esett. Tehát ez a...
Ну, це так, що, наприклад, так розподілено, що може бути, що перше півріччя взагалі немає дощу.
Звичайно, покривні культури, коли сіють, переживають, що не хватить вологи, вони заберуть від основної культури. Тут та ситуація, коли покривні культури допоможуть забрати вологу лишню, яка є. Крім того, що ну, всі остальні е, є плюси, які вони дадуть.
У цей дуже глинистий ґрунт дуже багато коренів потрібно для того, щоб вони розвелися.
Nem, nem. A, a szója ilyen piszkáltunk
Дуже сильні корені потрібні.
Ja, aha, akkor szétpiszkáltad, aha, valami.
talán pár centi.
Aha. Az a kérdésem, hogy most uh, hát ahhoz, hogy itt egy olyan gyökértömeget létrehozunk, amit képes becsatornázni, az itt ez a gabona sortávra épített silónövények kellenének körülbelül, mindegyik egy ekkora gyökérgócottal, és ilyen
Видно з ґрунту, що в цьому році вже три рослини тут побували, вже посіяли. А немає, ще все немає коренів. Що, що би їм зробити для того, щоб, щоб залишилися корені?
mert most látjuk, hogy itt van három jelenleg. Most oké, hogy most nem én vagyok itt a gazdálkodom a Pierre, de hogyha, hogyha ilyen földön nyomnánk, én akkor lehet, hogy vennék ötven tehenet rögtön, vagy csak három egy nap más csinálnék három évet, csak
Якби це була його земля, п'ятдесят би корів зразу купив і постійно на корм сіяв би, щоб вони тут постійно паслись.
egy
Рядом поле з покривними культурами.
Hogy a sörét?
І тут нема ніякої води.
Hát nem sörétes volt, hallod?
Тут трошки щільніше був ґрунт, чим там, де ми стояли.
Lazább terület, például volt. Őszi buza,
Була озима пшениця, після того покривна рослина і буде кукуруза.
bevetettünk a takarónövény, így maradt, és tovább vetünk kukorica.
А як йому подобається це поле?
Так, подобається.
Ви звернули, що нема води на ньому увагу.
Ja, igen.
Так, раніше теж замічав, що не стояла вода.
És az korábban is észrevettem. Az meggyőzött engem, hogy takarónövény
І за цього він дійшов до думки, що дуже важливо тут використовувати покривні культури.
a területen az nagyon fontos.
Або потрібно розущільнювати завжди, що дуже багато роботи забирає, дуже багато грошей,
Vagy mélylazítani kell mindig, gazolaj, ember, traktor, vagy azok dolgoznak neked.
а, або вони працюють для нього.
Так ви, оказується, знали, що робити?
Igen, mindig takarónövény, de nem...
Знає, завжди покривна рослина, просто вони не вирощують інше, тільки покривні культури.
Ja, mi, le is van trágyázva.
А, і ще й добрива.
А звідки вони?
Szarvas, szarvas.
Це олені.
А, тут і олені приходять.
Тут і олені.
Itt? Atomot neki, de... Jó, viccelek, jó, tehát
Це, це так нормально.
leszámítva, hogy nem ilyen takarónövényeket használnék.
Но він, він би не, не, іменно не ці покривні рослини би вирощував.
А які?
А не м'ят.
Uh, és ez valószínűleg aránylag jó lesz mondjuk az utána következő. Ja, akkor nem viccelnek?
Це добре буде, наприклад, для кукурузи, що буде після неї.
Mert ugye ez még visszaforgatja a tápanyagot. Viszont én, hogyha szeretnék tartós szerves anyagot a talajba, meg nagy gyökértömeget, akkor megint ott vagyunk a silónövényeknél.
Ну, а якщо е, довгостроково думати і з великими коріннями, щоб було, тоді треба знову кормові культури,
Кури.
Tehát dáni fű, meg, meg siló biomassa.
як суданська трава, таке, що виростає дуже великими.
Két-három méteres Lassabb, lassabb, nem jön vissza a tápanyag, nyilván azonnal, viszont cserébe tartós szerves anyaggal nyom.
То процедура трошки медленніше, але довгостроково. Довгостроково ліпше.
Опять треба п'ятдесят корів.
Szerintem mindig.
Хтось не хоче корів, да?
Ki nem akarja a teheneket? Rád mutat a kamera, hogy vajon te nem szeretnéd, vagy a férjed.
А у вас,
<laughs>
De az tejelő tehén volt.
а у вас вже були корови?
Regelő.
Вже були тут корови, було двісті штук, але вони на молоко їх тримали.
Nem.
І так як тут може хоч, хоч коли дощ випасти і постояти, недобре корів тримати.
Igen, mert három éve nem volt árvíz.
Már sok éve nem volt. Teljesen kiszámíthatatlan.
Десять років тому за один рік було тут вісім виливів
Látod ott a tusok mind egy.
Na, de akkor be lehet vinni őket a telepre.
річки і озера.
А,
És ez árvíz.
Затопляє, да, да.
так, і що?
Зато вони бояться тут, да, розводити корів.
А, бояться розводити. Ризики великі, так?
Itt ez
Так,
Igen.
rizikós, igen.
так, так.
És akkor lehet, hogy csak így folyt át a, a víz,
Ugye Ferinek is addig vertem a
Угу.
hogy húsz
faszát, amíg a végén csináltam,
Може бути, що вода
centi vagy
akkor már menekült.
тільки так протікає, а може бути, що більше води буде тут стояти.
negyven centi magasan, és természetesen lehet nyomás.
Може,
Це ґрунтові,
Talaj.
може.
ґрунтові води високо, так?
A talajvíz is nagyon magas.
De, de magában a biomasszában
Так, ґрунтові води теж високі.
Tehát itt, itt nagyon kevés.
persze nem ebben a
Na, ö, itt van az a föld, ami ö, körülbelül tíz év
Це та земля, де приблизно десять років, що не оброблена.
direkt vetés.
Це no-till.
Tehát ez no-till.
No-till.
Ну, як від, відлічається вона?
Так. És van különbség?
Most az a legjobb földöm.
Тепер це сам, саме ліпша земля в нього.
Так може і там треба no-till.
Szép lassan, azon megyünk. De ott más területek, az nehezebb.
Ну, обережно, але там теж доходять до цього.
Az óvatosan kell menni oda.
На тій стороні сім цілих дві десятих тонн на гектар.
Itt nem emlékszem pontosan, kilencven valamennyi.
Тут приблизно дев'ять тонн
És kilenc egész valamennyi talaj. És van húsz méter kettő között.
і двадцять метрів різниці.
А яка сівозміна тут?
Ugyanúgy, mint máshol.
То, точно так, як і він вже розказував на попередніх землях.
Ahogy mondtam, kukorica, szója, buza, takarónövény.
Кукурудза, сой, кукурудза, соя, е, пшениця і покривна культура.
Buza.
Ну, як я йому тут подобається?
És hogy tetszik neked ez a föld?
Jó.
Земля.
Kezdtem mit csinálni. A, az, az volt az első, első föld, amikor mondtam, hogy nem, itt több nem fogom művelni.
Коли він почав землеробство, це була перша ділянка землі, на якому він сказав, що хоч як би не було, тут буде no-till.
A nulla termés, akkor is kíváncsiság, ez egy próba, és nagyon, nagyon jó, hogy, hogy nem nekiálltam a minden, minden jó, tényleg.
Тут не буде обробляти землю ніяк, щоб порівняти, щоб знати, щоб мати досвід. Коли дуже, дуже подобається, бо чим далі, тим краще.
<laughs> És látni, hogy, hogy itt vannak a giliszták, még, még minden, hogy, hogy
<clears throat> Видно, що там черв'яки.
nem is, nem is kell ásni, ma látni
Навіть не треба копати і видно, видно черв'яків.
annyira jó morzsás, nagyon, nagyon morzsás, finom, finom föld, még itt is van a gilisztáink.
Розсипчаста.
Хо-хо-хо.
Розсипчаста і зразу там черв'як.
На поверхні даже.
Um,
Ja, és,
Én, én imádom, én imádom.
Обожає це, цю землю.
és figyelj, és ami nálad van, azok már megjelentek ezek a függőleges, ezek a nagy giliszták, amik függőleges járatokat csinálják. Ja, azt mondanám, hogy igen?
М, Дуже, дуже головне, що там уже, там уже виявилися такі ті великі черв'яки, що роблять такі е, függőleges.
Az, az, ott van, nézd a nagy járat.
Ходи.
Vertikál.
Вертикальні, да, що роблять вертикальні е,
Ходи.
Csináltunk két méter mély szelvényt itt a földön.
дирки. Тут брали примірку і з два метри глибиною і ще були корені у цих дирках черв'яків.
Itt valahol két méter mélyen még Nem értem, hogyha ha tud földet nem művelni, akkor miért műveli?
Не розумію, якщо може не обробляти землю, тоді навіщо він обробляє її?
Elmondanám, figyelj, nézd meg, hogy milyen gurigát csinálok. Ugyanolyan, mint a másik anyagból.
Відчувається, що е, точно те роблю, що і з тою землею, але тут уже більше повітря.
Az is agyagos, de ott még.
<laughs> Дуже подобається. Тут суміш покривних рослин була.
Ez jó, hogy mindenki jobban tudja a gazdálkodási naplódat.
До кукурудзи? Nem?
Te már megvetted, én még nem vettem még meg, és ezt nem tudom, hogy hozzá
Угу, до кукурудзи.
Csak mi rakunk össze
én ezért...
Zop.
zöld trágya keverékeket, de ez most egy, egy kész keverék, többszörös keverék.
Тут була суміш, яку вони купляли, вже готове, готова суміш.
Mustár,
Там є... Е,
Ez egy egyszerű keverék.
Etiópia mustár, ez sokkal egyszerűbb. Facélia.
це суміш чотирьох культур, там є редька, фацелія, гірчиця і конюшина.
Én lát, mint, mint valahogy nem...
А що на слідуючий рік тут буде?
І сою.
Szója. Szója.
На весну це повністю е, зникне. Тепер не видно навіть ґрунту, а на весну воно повністю зникне. Така вже тут мікробіологія, що все розкладеться.
Nem, csak le kell nézni valahol. Oda néz, Attila! Tessék!
No,
Дивись.
ah, az élet illata.
Запах життя. То фузарія немає, бо тут грибки природні.
Tehát itt idén iszonyú sok kukor, toxinos kukorica volt.
В цьому районі дуже багато е, кукурузи було хворої, а в нього не хворі.
Aha. Itt is, meg hát egész a délvidéken még inkább. De hát amikor ezek a gombák föl, megeszik a szármaradványokat, akkor nem
Jó, még
Так як це е, хороші гриби, вони з'їдають е, всі хвороби.
lesz toxin, mert hogy ezek földolgozzák szépen, de ezek nem patogének, nem a, nem a védő növényeket.
Ilyet szeretnék én is. Ilyet szeretnék én.
Е, я теж хочу таке.
Tíz év.
Ah, nem, nem. Én hamarabb akarok. Én hamarabb.
Не через десять років, а скоріше.